Мавка вербинка, в лісі знявся переляк. Першим вісником прибіг сам не свій, аж мордочка йому побеліла, бувалий, з бувальцях чорновухий заєць. Захекавшись, він перебіг цілим лісом і, кого тільки спіткав по дорозі, перед кожним сідав на задні лапки, передніми витирав вуса, відкашлявся і пошепки говорив Біда, братці, біда! Бачив я своїми очима бачив на узліссі мисливців, собак, загонщиків тисячі, тисячі йдуть сюди, а в кожного по кілька блискучих рушниць, ріжки мідяні, а торбинки величезні, мов лантухи, а собак, а собак тисячі. Тікай, браття, куди хто? На цих словах він відсапував. Прошагом летів далі до нової зустрічі, навіть здибавши лисицю, що саме вилізла з нори і приплющеним оком на сонце, потягувалася зі сну. Навіть перед нею був спинився на мить і гукнув Біда, братці, мисливці на узліссі, тисячі. Але ж згадав, що і від самої лисиці йому так само може бути біда, а через те чкурнув ще дужче. Всі мешканці лісу заворушились, хто тікав у поле, хто ховався у нору, хто шукав схови в дуплах або ж біг до очерету, що густо поріс понад болотом. А цей справді залунав постріл. Загавкали ловецькі пси, заграли ріжки. Мавка вербинка, що на день сховалася у великому дуплі старої верби над болотом, прокинулась і нашорошила вуха. Серце їй болісно стислося. Багато вже разів на своєму віку чула вони те собаче гавкання, ріжки, страшні постріли, чула і знала, що багатьом звірам та птахам вони віщують смерть. Знала й те, що ще більше буде таких нещасних, котрі довгий час канатимуться від ран, зарившись десь під кущами в листя. Будуть і такі, що вичинюються, але на все життя лишаться каліками. З її чудових, такого кольору, як фіалка, очей, полилися блискучі сльози. Вона миттю вискочила з верби і незримо побігла, наче полетіла понад землею, до сусіднього, великого лісу, щоб кликати своїх подружок на поміч. Ще не добігла вона й до кінця свого ліса, як зачулися вже нові постріли. Пізно, буде пізно, подумала вербинка з відчаєм. Може, вже там є прибиті, підстрелені. Що потребують негайної помочі, а поки я повернусь подругами у тих бідолашних створінь відлетить життя. Тоді вона заспівала дзвінким, мов срібним голоском. Вона кликала хух. Біжіть швидше, сестрички, до сусідніх лісів, кличте мавок, ясинку, дубовинку, вільхівку, клинівку та шипшиночку. Сьогодні у нас буде багато нещасних. Боюсь, що сама не впораюсь. І тільки вона проказала ті слова, маленькі зелені хухи вже покотилися з лісу, мов перекоти поле в різних напрямах, а вербинка узліссям полинула назад, щоб бути позад мисливців, бо там вона сподівалася найшвидше знайти поранених та конаючих. Вона пролетіла повз молодих та старих панів, одягнених в мисливські вбрання та зелені брилі, пролітаючи навпростець. Черкнулася об одного пса, що мало її не вкусив, бо почув, як запахло біля нього її довге сині волосся. Далі пролинула над лісниковою хаткою, де вона так часто бувала. Там жив добрий лісник, що ніколи не уражав звірів, поважав лісовика, жалів і малих хух, і її, мавку дуже любив. Навіть часом ставив для неї на пеньку у місочці молочну кашку. Тепер лісникова хатка була порожня. Самого ж лізника угледіла вербинка поперед мисливців, з рушницею на поготові та двома псами на ратязі. Чула вона, як знову вибухнули постріли, як жалібно заскигли в підбитий зайчик. Князю, князю, кричав він, не мов би просив його пожаліти. Чула все нові нові постріли і почала уважно шукати під кущами. Під старим спорохнявшим дубом, її спіткав лисовік. Він був сумний, роздратований, його світлі, блакитні очі палали, як сині вогники в печі. Кулаки було зайнято так, що аж довгі кіхті впивалися в руки. Доню, тихо звався він до неї, поклич собі допомоги. Буде багато лиха. Я вже покликала тату, послала хух. Той добре, гай же часу. Ой, нароблять сьогодні ті безбожники великого нещастя. Багато їх, багато. Я тим часом піду попередити водяника та русалок. Може, хтось забіжить до води помирати. Він сперсь на свою сукувату патерицю й тихо посунув до болота. А мавка вербинка вже огляділа пораненого зайчика. Він закопався у мох, і тільки по тому, як нервово здригалося його тільце, Можна було впізнати, що там є хтось живий. Вербинка обережно підважила мох. Наполоханий зайчик аж напнувся з останніх сил, щоб втікати, але, поглянувши каламутними очима, побачив вербинку і тихо застогнав. Убили, убили мене, сестричку Вербинко. Куди ж тебе поранено, зайчику, вуханчику? спитала вона. Зайчикові було перебито задню ніжку прострелено боко. Вербинка швиденько знайшла чисту суху парховку, притрусила йому рани, на ніжку намотала листу подорожника й обв'язала плескаватою, мов бинда травинкою, потім спинила кількох подорожніх пухнастих джмеликів, щоб вони дали хворому свого солодкого білого меду, а з великого листа медвежого вуха набрала водиці напоїла пораненого. Йому стало легше. Велике спасибі тобі, сестрице. Прикриш тепер мене добренько мохом та листом, а зверху поклади більшу суху гілляку, щоб не витяг мене від ціль якийсь забіглий пес, попрохав зайчик вуханчик Вербинка зробила все, що було треба, і слабий задрімав. Тоді мавка ще наказала ракшам та сойкам нікуди від сіль далеко не відлітати, аж поки не скінчиться лови. Коли б же заблудив сюди якийсь пес, загадала пташкам крутитися в нього перед носом і відманити його з того місця, де лежав немічний постріляний зайчик-вуханчик. Багато було праці мавкам того дня в лісі, було підбито чимало тихих зайчиків, підстрелили ловці й хитру лисичку, заскочили й пси, й цілу родину куріпок. Одних самі впіймали, інших мисливці повбивали, інших тільки поранили. Та й після того дня було багато праці вже самій мавці вербинці, бо треба ж було й далі доглядати поранених, аж поки вони не видужають. Але ж ще того й таки дня, коли був лов у лісі, трапилася з нею значна пригода, довелося їй зробити те, що рідко робить невидима сила. Мусила вона вперше в житті об'явитися перед людиною. Коли вже мавка перев'язала та подала першу допомогу кільком пораненим, натрапила вона на молоду дику кізочку, та стояла на трьох ніжках, майже на чистій прогаленій, так що її здалеку міг побачити кожен. Тікай, дурненька, ховайся, мерщій в хащу. Ти ж чуєш, що в лісі мисливці та собаки, гукала їй ще здалеку вербинка. Чую і знаю, але ж я не можу, заплакала бідна кізонька. Я вскочила в терновий кущ, і він пороздирав мені ніжки, і я не можу рушити далі. Так мені болить і пече, нарікала вона. Мавка знала, що кози й справді не можуть стрибати на трьох ногах. Вона підбігла до козеняти, швиденько прив'язала йому ніжки і, підтримуючи збоку, повела його до кущів. В той момент на поляну виткнувся лісник. Він побачив, як шкантибає кізочка, і кинувся до неї. Звісно, мавки він не бачив. Горбинка знала, що він добрий. Але ж тепер, коли довкола була стрілянина, коли вже люди повбивали стільки звірів, вона страшенно злякалася, бо ж знала вона й те, що на полюванні й добрі люди стають жорсткими. А пролита кров викликає в неї лихий запал, що підштовхує їх до вбивства безневинних створінь, і не могла вона стерпити. Заступила собою кізоньку, а сама об'явилася перед лісником. Лісник остовпів, побачивши перед собою незвичайно красну дівчину, що з'явилася незнана звідки. Здивований, дивився він в її темні очі, що були як фіалки, або фіалова тінь. Дивився на довге, темно-синє волосся, що відблискувало як гайвороняче крило, любувався з її довгих світло-зелених шат. А тим часом вона простягла до нього ніжні, білі, як лілеї, руки, І він почув голос, неначе задзвоніли навколо сині дзвіночки. Дядечку, прошу вас, змилуйтесь над нею. Вона ж така молоденька, живе всього тільки чотири місяці, така гарна й тендітна. Вона ж нікому не робила шкоди. Лісник все ще стояв нерухомо. Ти, мавка? Спитав він, нарешті отямившись, так, я мавка з цього лісу. Звуть мене вербинка. Ви ж добрий, я це знаю. Це ж мені виносите ви молочної кашки на пеньок, а я оберігаю та пильную всіх звірят у вашому лісі. Пожалійте мені цю кізочку, дуже вас прошу, дядечку. Добре, промовив схвильований лісник, у якого розм'якло серце. У людей завше м'якшає серце. Коли у них щось ласкаво просить гожа дівчина Добре, я візьму її до себе і сховаю до свого хліва. Там вона перебуде, поки одужають її ніжки, а потім я знову випущу її в ліс. Не бійся, у мене ніхто її не займе. Він ласково погладив перелякану кізочку, взяв її на руки і поніс до своєї хатинки. Коли лісник оглянувся ще раз, мавки вже не було видко, тільки він чув. Як продзвонів її ніжний голосок Спасибі вам, дядечко, як я рада, що ви такий добрий. Лісник відніс козенят додому й сховав його в хліві. але ж коли скінчились слова, й до нього в двір посходились пани мисливці, один багатий панич угледів кізочку. Дуже воно йому сподобалось, закортіло йому відвести її до міста. От і напасівся він до лісника. Щоб той конче йому продав те звірятко. Давав за неї великі гроші, навіть загрожував лисникові різними Та ж лисник не схотів ні за що її продавати. Це мавчина вербинчна кізочка, доньки нашого лісовика. Сама вербинка просила мене її захистити, а я дав їй своє слово, що вигою кізоньку і випущу в ліс. Мало що! Тож мавка не людина, для неї ваше слово нічого не важить. Все одно, що сказати на вітер. Нехай для неї не важить, так зате моє слово важить для мене. Коли даєш якусь обітницю, то мусиш її додержати, відповів лісник твердо. З того часу всі лісові мешканці ще дужче полюбили свого доброго лісника. Зайчики ніколи не гризли дереву його садочку. Лисичка не крала його корей, а пташки чисто-начисто оббирали з його дерев всю гусінь та нищили шкідливих комах. По тій пригоді минуло багато часу. Аж ось одного дня забігло до того лісу кілька здорових сірих волків, що їх розпудили мисливці аж у московських лісах. Осіли воно тут і почали хазяйнувати, як вдома. То зайчиків ловлять, то кізочку роздеруть. Одне слово, не стало життя тихим мирним звіряткам від тих зайд, розбійників московських. Лісовик на них сварився, і мавка та інші невидомі лісові сили умовляли їх, щоб вони пішли, відкіль прийшли. Нам, кажуть, тут краще, як дома, бо ваші зайці та кози ще не вчені. От ми їх і повчимо. Щоб краще бігали. Та недовго вони панували, як тільки помітив добрий лісник, що в його лісі хижаки зайди завелися, то й почав їх висліджувати вже аж трьох підстрелив. Однак останні не тікають, тільки стали хитріші і ховаються від лісника. Тоді лісник і каже собі Ну, ви хитрі, та й я ж не дурний. Побачимо, хто кого перемудрить. Узяв він лопату. Пішов у саму хащу та й викопав там велику глибичизну яму, таку, що була вона зверху вуща, а зі спону ширша. Потім понаклав зверху тонкого хмизу й рясно притрусив жовтим листям, бо вже тоді був підзимок і багато листя з дерев поопадало. Одне слово, так він хитро все те зробив, що ніхто б не впізнав, де та вовча яма. Тільки ж щоб туди вовків тягнуло, поклав усередину принаду великий шматок старого сала. Минуло день чи там два, аж чує лісник із вого двору, що виють вовки. Прислухався саме там, де він викопав на них яму. Ну, це вже, певно якийсь туди вскочив, міркує він. Та й закортіло йому подивитись дарма, що вже був вечір, і в лісі стало зовсім поночі. Вхопив він рушницю та й подався. Прийшов до того місця і почав обережно підходити до ями. Та й помилився, не догледів, як шугане, з ненацькою однією ногою не втримався й полетів сам у ту вовчу пастку. Що ж його робити? Яма глибока, вилізти не можна, бо ж нема за що зачепитися. А в ямі темно, притемно. І бачить він. Що в тій пітьмі десь у кутку, немов ці маленьких жаринки, жевріють. Аж серце йому захолонуло, бо вгадав він одразу, що там, вкупі з ним, і вовк сидить. Мерщій вхопився він за рушницю, а потім й помислив: ну, що ж, як я в пітьмі промахнуся. Не заб'ю того ірода одразу, а тільки пораню. Тоді ж він, підстрелений живцем, мене з'їсть. Так от. І не стрелив він у вовка. А вистрелив угору в повітря. Думав, що тим і вовка настрашить, та, й може, хтось почує той постріл та й допоможе йому з ями видряпатись. Але ж сидить він та й сидить, а ніхто йому на поміч не йде. Вистрелив він іще раз, а далі й боїться, бо лишився в нього тільки один набій. Отож, коли б вовк захотів на нього плигнути, то не було б йому чим і відбитися. Засумував той лісник, а далі як загукає Рятуйте ж, хоч ви мене, лісові духи, почули те сусідні хухи та морщі по мавку вербинку, аж її нема дома, пішла в сусідні ліси прощатися з подружками, бо вже надходила зима, а мавки швидко мусили лягати спати аж до весни. Але ж хоч як далеко була вербинка, почула вона ще перший постріл в своєму лісі. Й мерщій полетіла додому, думала, що, може, знову почалися гони, і знову їй доведеться піклуватися пораненими звірами. Коли ж вона підлітіла до лісу, то вчула й другий постріл, а тут назустріч їй викотилися хухи і розповіли, що сталося. Виробінка подалася просто до ями, хучі й поскидала хмис та листя. І коли там стало відніше, бо саме сходив місяць. Побачила свого доброго лісника з вовком. Кинулась вона тоді мерщі до свого батька. Тату, каже, швидше рятуй лісника. Лісовик одразу туди, та як налетить на дерево, що стояло біля самої ями, так і повалив його. Деревина упала на вовчу яму, а його віти попадали аж в глибінь. Тоді лісник вхопився за галузки і по них вирвався нагору. Не було чого йому й розпитувати. Знав він добре, що навколо ями всі дерева були міцні, їх і вітер би не звалив, не те, щоб самі з собою могли падати. Та ж того вечора й вітру жодного не було, отож він враз зрозумів, що врятували його не хто інша, як мавка вербинка, за те, що колись він захистив її кізоньку. Так вона й поквиталися, тільки ж лісник хотів, щоб його було зверху. Взяв він ціле відро молока та кориць пшона, наварив величезний чавун каші, притрусив цукром та корицею і поставив увечері на пеньок. Ото був веселий бенкет у лісі тої ночі. Аж мені шкода, що мене туди не покликали, бо хто ж таки не любить молочної каші з корицею. Дякую, що дослухали казку до кінця. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково діліться з друзями. А якщо хочете підтримати канал фінансово, у описі є посилання на банку Моно.